Ну, в курсі, да? Ви ж були там присутні.
Був, да.
О, там є, не знаю, там є єдиний реєстр внесення кримінальне провадження повне перекриття.
Я був в міській раді на сесії.
Там Кул, я так поняв, написав заяву, все, що він
Я можу з нею ознайомитися?
Я вам даю повістку на слідчого, я не слідчий. Ні, це мені це доручення слідчого. Я вам дам повістку, ви з ним ознайомитесь.
Да, дайте подивлюся.
З заявою.
Я доручення на вас подивлюся.
І це.
Куций направляв, да? Особисто?
Це слідчий направляв.
А слідчого як прізвище?
Мудрик.
Мудрик?
Да.
А чому мене викликають?
В якості свідка по цьому.
А чому вирішили, що я свідок?
Це не я рішив, це
Ну, а хто вирішив?
слідчий.
Яким чином слідчий виявив мене як свідка і в справі чого?
Давайте ви з ним зустрінетесь. Є телефон його.
Ну, я діло в тому, що людина, яка є підприємцем, який 24 часа в сутки на роботі, не рахуючи того, що я ще депутат міської ради.
Я розумію вас.
У мене з часом є питання. Я просто хочу знати, чому.
Є телефон, ви можете перезвонити з ним по телефону, якщо ви не можете під'їхати, позвонити, домовитися, чи він вам розкаже по телефону, чи в будь-якій формі.
Угу.
Будь ласка, це вам. Тут його телефон, де він знаходиться.
Нам необхідно з'явитись 6.09, 12. Це завтра, виходить?
Да.
Кабінет Пирогова 48.
Ні, кабінет 8К.
Да.
Це Пірогова 4 адрес.
А, 4. Місто Львів.
Це біля універмагу, другий відділ міліції.
Угу.
І там далі роз'яснення кодексу. Тут телефон його контактний, мобільний, можете зателефонувати, домовитись на інший час чи ви підійдете. І з'явитесь, він вам пред'явить
Чи ж, Володя, там тобі повісти як?
всі матеріали.
Керівнику «Свободи» чи просто?
Ні, громадянина Базилюку Володимиру.
А тоді у мене до вас питання, а чого ж ви перший раз, як і другий, прийшли саме в штаб «Свободи»?
Я домовився з...
А не по адресі Базилюка додому?
Я розмовляв з ним по телефону, він сказав, що можна десь
Ну, а перший раз, коли ви ж...
Ви розмовляли сьогодні зі мною.
Перший раз я не знаю, хто вам, хто...
Ні, чого ви прийшли саме в офіс?
А, перший раз не ви приходили?
Куди?
Сюди в офіс.
Сьогодні я приходив.
А вчора?
Вчора ні, я не приходив.
Ну, от сьогодні навіть перший раз.
Ну, сьогодні ви прийшли раніше сюди, а потім Перетелефонували до мене. Чому ви вирішили, що я саме тут мешкаю? Я ж не тут мешкаю, в принципі.
Я знаю, де ви мешкаєте, але мені ближче ж тут вас знайти. Чи спитатися, де ви.
Ні, ну а як ви пов'язали Базилюк і Свобода, чи як це? Чи вам сказали, що...
Хто це в'язав взагалі? Що це?
При чому там хто в'язав? Ну що ви всю політику це?
Ну ви прийшли в офіс політичної
Ви розумієте, що
Політичне русло.
партії.
ви прийшли в офіс політичної партії, відповідно, ми будемо спілкуватися.
Я прийшов до вас не як до політика, а як до Базилюка, як до громадянина.
Ну, зараз я проводжу прийом громадян як депутат міської ради.
Понімаєте?
Відповідно, я зараз з вами спілкуюся як депутат міської ради.
Ну, можете спілкуватися як депутат, можете спілкуватися як громадянин. Що мені розпишіться, отримав, підпис, прізвище, ініціали.
То це ви з особистого такого вирішили собі особисто прийти в офіс Свободи, а не по адресі.
Бо я знаю, що по адресі я не застану його вдома в цей час.
Ну хто вам сюди показав дорогу взагалі, в Свободу?
Ну хтось сказав, іди в Свободу, в офіс Свободи.
От чому Свобода? Чого ви вирішили, що повістку треба принести саме сюди?
Я ж не перший день в державі живу. Я знаю, хто ви є і що немає інтернету, що в мене немає де це. Ви щось таке починаєте, що я щось маю проти
Тобто наказу вищого
Ні, ви кажете, це не
свободи.
керівництва прийти.
політичне, а потім...
Наказу вищого керівництва, в мене є інтернет, ввів вашу дані, де в офіс, воно все дає. Чи ви думаєте, що немає?
Все, хорошо. Ну, то це я хотів почути. Добре.
У мене є доручення, а далі ви собі.
Да, хорошо.
Ще є якісь питання у вас?
Ні, в принципі, нормально. Дякую.
Чекайте, ще мені напишіть число сьогоднішнє, що ви отримали, бо скажете, що я позавчора приходив.
Сьогодні у нас п'яте, да?
Ну, то нижче. 05.09.2013. Там телефони є, вказані, можете перезвонити.
Угу. Хорошо. Добре.
А потім кажуть, що не пов'язано це з політикою ніяк, але я йду в офіс Свободи зразу. <clears throat> Напрямку. Ну а на рахунок чого завели справу, чи не завели, чи що?
Кримінальне провадження по поводу перекриття руху, там що на 4 хвилини зупинився рух громадського транспорту.
Ну, на яких підставах?
У зв'язку з мітингом, що ходили туди-сюди люди.
Ні, мітинг на той момент завершився, наскільки я пам'ятаю. Тому що, наскільки я пам'ятаю, як там було, відповідальний за мітинг завершив мітинг. І люди, які прийшли на мітинг, зібралися.
Там опитуються зараз всі свідки, я переб'ю, опитуються всі свідки, а далі буде, чи закриють провадження, чи не закриють.
А де свідки взяли взагалі? Ну, я знаю, так, процедуру я знаю КПК.
Процедуру знаю.
Але питання в тому, що це Кількіна грамота.
Яка що тільки на грамоту?
Ну, це перекриття вулиці.
Перекриття вулиці. Де було перекриття вулиці? От ви особисто там бачили перекриття вулиці?
Я не був тоді просто присутній, да.
Ви не були там.
Наскільки я знаю, що не перекривали вулицю, там просто був безперервний рух, я так поняв, по пішохідному переходу туди.
Що не є протизаконним.
Що не є протизаконно. Все.
Чому порушили не до мене? Я не порушую провадження.
Так от основна причина.
Не порушую провадження. Мені сказали доручення.
А причина ця криється в тому, що ви прийшли саме в офіс Свободи і порушили цю справу саме в УТО Свобода.
То послухайте сюди. Я знаю, де живе громадянин.
Ну.
Я знаю, що вдень я його там не застану. Мені треба було йому. Я перезвонив, сказав, де до вас, де з вами це? Зустрітися, де вам буде краще.
Другий раз це ви перезвонили, а перший раз ви прийшли сюди самі.
Додому під'їхати. Ну, перший раз перезвонив, бо я думав, що Що?
Ні, ні, перший раз ви просто прийшли сюди самі.
Бо в мене не було телефону. Бо ваші працівники, їм тяжко перезвонити при мені. При мені не то, щоб дати мені телефон, а перезвонити і сказати.
Просто дивіться, міліція — це слідучий важел впливу на опозиційного депутата. До того в мене були перевірки по бізнесу від стількох служб міської ради, що я вже навіть їм рахунок збився рахувати їх.
Так пішли тиснути через міліцію.
Причому приходили навіть такі, які просто показували посвідчення міської ради якогось там департаменту і казали: давай мені показуй все, що в тебе є.
Міліція знаходиться. Міліція якби поза політикою, і ми не маємо права там.
На жаль, ні.
Ну, це ваша думка.
На жаль, так виявилося, що ні. Ну ладно, добре, до побачення.
Добре, до побачення.